Чотири виміри, чотири лінії життя мисткині українського слова Ліни Костенко відтворили у Надвірній на сцені міського будинку культури. Молодий драматичний колектив театр-студія «Амплуа» взявся за постановку вистави, щоб показати різнобарвність творчості поетеси.
Ліна Василівна Костенко – це легенда української літератури. Насправді її поезія і її твори – це така сила українського народу, така підтримка для українського народу, в які вона вклала, мабуть, те, що повинно лишитись на дуже-дуже багато поколінь. І особливо її поезія, вона настільки різна. Саме тому ми хотіли сьогодні представити її різну, не тільки Ліну патріотичну, не тільки Ліну закохану, не тільки Ліну якогось одного періоду життя. Ми хотіли показати її декілька періодів життя.
Юна Софія Ясінська зіграла роль дорослої Ліни Костенко. Розповідає, детально вивчала життя поетеси, щоб грамотно подати глядачеві.
Чесно, напевно, найцікавіше те, що перше бачать люди, це є зовнішність. І я провела грим, провела засивення мого волосся, щоб все-таки зі сторони я виглядала старшою. А ще також для підготовки треба було, скажімо так, почати думати як доросліше, якось вивчити її біографію, подивитися її інтерв'ю, як вона поводиться зараз, які в неї думки, щоб постаратися втілити її такою, якою вона є зараз.
Наймолодша учасниця драматичного колективу Марія Рудик зіграла Ліну школярку. Зізнається, найважче в ролі перевтілитись з веселої на сумну.
З веселої перейти в сумну. Це було досить важко, але мені здається, я це відтворила. Це така серйозна вистава, така серйозна роль, і я гордилася, можна так сказати.
Надвірнянка Людмила Рудак каже, на віршах Ліни Костенко виросла, її творчістю захоплюється.
Моє знайомство з поезією відбулося з віршів Ліни Костенко. Побувати одночасно в чотирьох вимірах Ліни – це було щось неймовірне, надзвичайне, емоційно наповнює, переповнює, слів бракує. Воістину для Надвірної така подія театральна – це дуже цікаво, дуже неперевершено.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».